Сьогодні доктрина про прихід Ісуса Христа видається людям за казку. Ну, почніть з людьми говорити, кажіть, слухай, ти знаєш, що от буде Армагідон, буде кінець світу, буде другий прихід Христів. І люди скажуть, так 100% буде, вже от був, казали, що десь там в жовтні чи в вересні, коли там він там мав бути. Кожен рік назначають. Тобто люди сьогодні все навіть будуть сміятися, люди не будуть це вірити. Сьогодні вчення про другий прихід Христа – це якась казка, в яку люди не вірять і серйозно її не сприймають. І тому на церкві Ісуса Христа є одна місія – зробити або показати, що ця казка має бути реальністю. Що це не просто казка, це реальний кінець світу, це реальні очікування. І сьогодні, як ми можемо показати, це головна ідея моєї проповіді, як ми можемо показати, що вчення про повернення Христа, що воно очевидне, що воно реальне, щоб люди в нього вірили. І це вчення можливе через готову церкву.